Вітаю всіх на каналі. Пропоную сьогодні подивитись таку тему. Знаєте, доволі часто чую від інших людей, що хтось звинувачує їх у тому, що вони занадто токсичні, аб'юзивні, ще там якісь. І дуже часто розумію, що це просто ті, хто їм це каже, нахватались якихось модних <clears throat> слів. І, в принципі, це не відповідає дійсності, бо я спілкуюся з цими людьми і розумію, що це неправда. А, ну, можливо, мені хочеться бачити в людях хороше, але все ж таки я стараюсь бути на боці справедливості і не приймати нічию сторону. До чого я веду? До того, що давайте подивимось, як насправді ваша енергетика впливає на інших людей. Чи дійсно в ній є щось таке відштовхуюче, токсичне, умовно, або ще там якесь. <clears throat> Як ви насправді впливаєте саме енергетично, тобто нічого не роблячи, не кажучи, просто своєю присутністю, як ви змінюєте життя людей в хорошу сторону чи в погану. Ну, нагадую, що це загальний неособистий розклад, тому, будь ласка, ставтесь до цього з розумінням. За особистими приходьте на електронну пошту, кому цікаво в собі розібратися і в своєму житті щось новеньке для себе дістати якусь інформацію. А так, з розумінням, будь ласка, ставтесь, тому що загальні розклади резонують не у всіх. Це дуже багато в чому залежить від інтуїтивно вірно обраного варіанту. Їх у нас, як завжди, три. Обирайте, будь ласка, тайм-коди будуть в описі під відео. Поїхали. Золоті одинички, я вас вітаю. Що я можу тут сказати? Ви для інших людей є таким собі, ну, ваша енергія, ваша енергетика для інших людей є таким собі тригером і провокацією. А чому? Тому що <clears throat> ви можете зачепити, ну, ваша енергія, ми ж не говоримо про якісь вчинки, ми говоримо саме про енергетику, тому що наша енергетика йде попереду нас. Ви, мабуть, помічали, що часто людина навіть нічого не робить, але вона нам, нас там чимось підбільшує, знаєте, і так далі. <clears throat> Це, можливо, якась там пам'ять минулих життів спрацьовує або ще щось, можливо, ми знали ту людину в минулому житті. Так ось, у вас є щось таке, що люди на вас можуть агресувати. <clears throat> Ви могли помічати, що ви часто стикаєтесь з людьми, які на вас нападають ні з того, ні з сього. А чому вони це роблять? Тому що вони у вас відчувають дуже велику енергетичну силу, по-перше, <clears throat> силу духу.
Можливо, якийсь магічний потенціал. Також тут можуть дивитись мене люди, які в потенціалі могли б бути хорошими практиками. І особливо, коли, зараз знову скажу модне слово, <laughs> коли люди на низьких вібраціях, їх така сила, <clears throat> знаєте, така, яка йде прям з якихось, від якихось вищих сил, назвемо це так, назвімо, ем, підбільшує. Розумієте, вас хочеться якось обмежити, вас хочеться закрити, щоб, знаєте, щоб ви, як то кажуть, не відсвічували зайвий раз. <clears throat> Тому що у вас занадто велика сила для пересічних людей. Тому ви часто будете стикатися з такою пасивною або активною агресією на свій, на свою адресу. <clears throat> Вибачаюсь. Ще люди відчувають у вас дуже великий, як то кажуть, запас любові. І це їх також тригерить. Тобто їм би хотілося бути в колі ваших друзів, там, наприклад, знайомих, якихось, якогось близького оточення, але ви не підпускаєте кого, ну там, без перевірки, як то кажуть, кого попало в своє коло обраних, скажімо так. І людей це тригерить, тому що з одного боку вони бояться вашої сили, з іншого боку, особливо коли це такі, знаєте, не дуже свідомі люди, люди просто хитрі, назвемо це так, вони ж хочуть триматися поближче до людей, які мають велику енергетичну силу. Тому тут людей, у людей така біполярочка. З одного боку вони вас бояться, і можуть, ну, коли люди бояться, вони нападають. <clears throat> Це так, така людська психологія. Це не тільки людська, якщо ви помічали, навіть собачки там чи звірята якісь, ну, є такі, що втікають, а є такі, що нападають, але це викликано страхом, або гавкати починають, знаєте, там. Це тому, що вони самі злякались. Ну, ось тут подібна ситуація. З одного боку вас бояться, з іншого боку до вас тягнуться, але вони розуміють, що в коло обраних не так-то просто й попасти. І вони можуть спостерігати за вашим життям збоку, хотіти там отримувати від вас якісь знаки того, що ця людина є в колі ваших друзів, але ви старанно оберігаєте свій маленький всесвіт, своє особисте життя, своїх друзів, свої якісь події від сторонніх очей. І коли людина починає до вас лізти, як то кажуть, в бутилку, тут шахеди просто літають, я боюсь, щоб <laughs> не бахнуло прямо під час того, як записую відео. А, Ви дуже старанно оберігаєте свій простір, своє особисте життя. І знову ж таки, це не подобається людям. <clears throat> Ну, це якби, як то кажуть, їх сексуальна драма, що це їм не подобається. Я тільки можу потиснути вашу руку, тому що це правильно з енергетичного, з енергетичної точки зору. Та й з усіх точок зору це правильно. Але люди, ну, розчаровані в тому, що вони не можуть до вас прорватися. Вони себе почувають такими жертвами, що вони зв'язані по рукам і ногам, і що вони не можуть до вас добратися. Тому тут людей, як то кажуть, плющить, <laughs> тому що і хочеться, і колеться, і ви можете підбільшувати своєю саме, ну, цією великою енергією любові і енергетичної такої сили, знаєте, вона така маняща, <laughs> знаєте, я не знаю, така, до неї хочеться доторкнутись, а ви ж не пускаєте. І люди розуміють підсвідомо, що якщо потрапиш у коло ваших наближ... наближених до вас осіб, то отримаєш дуже багато любові, дуже там великий захист і так далі. Але коли вони розуміють, що це неможливо, вони починають вас ненавидіти. І, повторюсь, це не від ваших вчинків залежить, так працює просто ваша енергетика. Ну, ось так ось, одинички. Я вам вдячна, що ви послухали. Переходимо до двієчок. Ще забула одиничкам сказати, що у вас, якщо ще залишилися, люди, по суті, в вас бачать свій тіньовий якийсь бік, тіньову сторону, тобто вони б теж так хотіли, як ви, <clears throat> але в них не виходить. Цим оце їх дуже сильно тригерить. Двієчки, я вас вітаю. Зелений камінець. Тут, як то кажуть, усе чорним по білому. Все, весь розклад про це однозначно. Тут навіть у мене немає запитань. Додаткових навіть карти не тягла. Значить, тут який, як то кажуть, прикол з вашою енергетикою, взагалі з вами. <clears throat> Поки ви є у житті людей, вас сприймають як щось таке буденне, знаєте, ну, ну людина є людина, ну, звичайна собі людина. Тобто ніхто не цінує ні вас, ні ваш вплив на життя людей. <clears throat> А от коли ви йдете з життя людей, тобто коли ви є в їх житті, вони такі, ой, та не сильно й хотілося, знаєте, ну, умерла так умерла, як то кажуть, пішла та й пішла, не буде вас нічого страшного. <clears throat> А, а от коли ви йдете з життя людей, от тоді починається дуже весело. Дуже веселі штучки, особливо для тих, хто, доки ви були з цією людиною, намагалися з вами хитрувати, вас обманювати, проти вас там щось робити, знаєте, ну, якісь такі подляночки. Бо, по-перше, вони розуміють, що за вас прилітає бумеранг, тобто, що з вами так не можна було. І що виявляється, коли ви були поруч, і ваша енергія, навіть якщо ви просто там не спілкувались, але людина якось інтуїтивно, інтуїтивно починала розуміти, куди їй йти, яким шляхом. Тобто ви своїми якимись флюїдами, я не знаю, або своєю поведінкою, своїм життям, ну ми ж <clears throat> розглядаємо вас в цілому, не тільки, мабуть, енергетику, а, мабуть, все в комплексі. Ви якось показуєте людям, як їм жити правильно. Ну, тобто, це не те, що ви там розповідаєте, що живи ось так. <clears throat> Ні. Можливо, своїм прикладом. Можливо, знаєте, є такі люди, які просто заходять в приміщення, і ти вже при них не зможеш там матюкнутися, умовно кажучи, щось погане зробити. Тобто від людини йде така не псевдодуховність, тобто це не заходить якийсь там вчитель, який каже, так, не можна матюкатися, не можна там ще щось. Ні-ні-ні, це про енергію, це про те, що, ну, знаєте, як є такі жінки, яким чоловіки, вони навіть цього не помічають, але навіть такі, як то кажуть, відбиті далеко не джентльмени, такі, знаєте, бандюгани, можуть навіть трішечки вклонятися. Вони навіть цього не розуміють, що їм хочеться відкрити двері, дівчині там <clears throat> притримати, подати руку, подарувати квіти, хоча вони її там вдруге в житті бачать. Це не від того, як жінка виглядає, чи що там, ну, відбувається в плані подій. Це від тої енергетики, от знаєте, така, це не надмінність, не високомірність, це енергетика людини з вищого суспільства в хорошому сенсі цього слова. Тобто оця, оця блакитна кров відчувається. От у вас може щось бути таке в енергетиці, коли люди при вас не можуть робити щось погане. А коли вони все ж таки переступають цю межу і щось роблять погане, то коли ви йдете з їхнього життя, у них починається як то кажуть, смуга невдач. І вони навіть іноді можуть думати, що це ви щось там зробили, чи ви їм там щось побажали поганого, але це зовсім не так. Вам, як то кажуть, злорадство вообще чуждо. <clears throat> Просто коли ви йдете з життя людей, залишаєте їх в своєму болоті, вони починають розуміти, що якби вони залишилися з вами, їх би очікувало прекрасне майбутнє, і що насправді вас треба було дуже сильно берегти, з вами треба було правильно енергетично обмінюватись і матеріально, і по-всякому. І у вас треба було вчитись, і у вас дійсно є чому повчитись у всьому. І в якихось життєвих справах, і в вашій поведінці, і в тому, як ви себе поводите, і, коротше кажучи, у всьому. І <clears throat> вас, і вашу енергію, і все, що пов'язано з вами, починають цінувати тільки тоді, коли втрачають. І розуміють, що вони втратили, і розуміють, що вчиняли щодо вас погано тільки коли втрачають. Тобто вашу цінність розуміють тільки коли вже втратили. І цінність вашої енергії, тобто ви можете нічого не робити, просто бути поруч з людиною. <clears throat> І в людини міняється життя, змінюється в кращий бік. Але людина це розуміє тільки коли ви з життя пішли з її. Ну, ось так от. Тобто у вас дуже класно, у вас енергетика духовного провідника. Ви можете бути прямо от руками вищих сил. І вас дають людині не просто так, для того, щоб людину чомусь навчити. Але коли людині не вистачає мізків це вчасно зрозуміти, вона вас втрачає. Але вашу цінність вона таки визнає, <clears throat> але тільки після того, як вже втратила. Отак от, двічки. Я вам дуже дякую, що ви послухали. Переходимо до трієчок. Третій варіант Меркаба, я вас вітаю. Ви тут у мене, як завжди, зажгли. Запалили так запалили. Особливо програється для чоловіків, якщо обрали цей варіант. <clears throat> Можливо, тут овни можуть бути. Бо тут у мене ще й підколодний імператор, і король жезлів. <clears throat> І в самому розкладі ще є король кубків. Ну, але якщо і дівчата обрали, то теж послухайте. Я, я постараюсь так без вказівок на стать дати характеристику вашої енергетики. Тут е, на вас залипають, так залипають. Тут, знаєте, ви, по-перше, можете бути медійною особистістю, тобто широко відомою у вузьких колах, назвімо це так. А може, не і не у вузьких. Тут, якщо б вас наздогнали, порвали б на тисячу маленьких собачат, як то кажуть. Тому що людям прям хочеться за вами йти. Ваш навіть аромат їх там зводить з розуму. Ви як, то, як та зіронька світите, але не грієте, до вас не дістанеш. <clears throat> Ви якась запредельна <laughs> людина, я не знаю, як це назвати. Тобто до вас не дотягнешся, але ваше сяйво настільки маняще, що люди просто в шоці. Вони на вас залипають, особливо якщо чоловіки дивляться, там жінки просто мліють. <clears throat> Вони заради вас готові кинутись у прірву, за вами йти, їхати, повзти, босі по снігу бігти. <clears throat> Отак от впливає ваша енергетика, розумієте? Ви як те якесь північне сяйво, просто заворожуєте. І е, справа тут не у зовнішності чи в якихось там даних, <clears throat> це справа саме енергетики, це така харизма, яка ну, просто валить на повал. І справа в тому, що коли залипають на цю вашу енергетику, люди потрапляють у сильну трансформацію. <clears throat> Прям в сильну таку м'ясорубку. І може відбуватися у вашому житті так, що, ну, це вже в плані подій, якби не зовсім про те, як впливає енергетика, але це ж знову ж таки про енергетику, тому що люди вас не забувають. Ви із тих людей, яких неможливо забути, і ви могли спостерігати <clears throat> в своєму житті таку тенденцію, що до вас часто повертаються колишні, вони не можуть вас забути, вони весь час вас згадують, ви вже там не пам'ятаєте, як і звали когось там, за вас тримаються, вас, наче там на вас і ображаються, і називають останніми словами, але все ж таки до, до вас повертаються. Тому що є така дьявольщинка, є така якась, знаєте, ну от ви така людина, вона, і ви, якщо хочете, ви можете домовитись з будь-ким. Ви можете будь-кого причарувати, підманути, підвести, якщо у вас така є <clears throat> необхідність або вам так схочеться. І, в принципі, ви здатні повертати колесо долі так, як вам більше подобається. Але Більше це про те, що до вас повертаються увесь час ті, про кого ви вже навіть і забули, тому що вони вас не можуть забути. Вони на вас залипають, як я завжди кажу, як пчела в сиропі. <clears throat> Ну, тобто неможливо вас забути. У вас таке є щось магнетичне. Люди самі не розуміють. Отак об'єктивно, якщо там вас розібрати на молекули, і люди часто це і намагаються зробити, тому що вони намагаються зрозуміти, чого мене так тягне до людини. І вони об'єктивно там можуть розібрати вашу зовнішність, там розібрати ваші якісь здобутки і зрозуміти, що та, в принципі, ну, не така вже цінна людина по факту, ну, якщо так об'єктивно подивитись, наприклад. Але щось таке є, що просто, ну, тягне неймовірно. Це якась така <clears throat> дьявольська енергія, я б сказала. Хоча тут дьявол не випав, але <clears throat> я думаю, що саме так це можна назвати. Причому, якщо дивляться чоловіки, ви можете тригерити жінок саме своєю, своїм розумом. Отака типу шарм, чарівність, але на вас западають розумні жінки, які, ну, здавалося б, їх не так легко причарувати. Але <clears throat> бо для розумних жінок, як то кажуть, ерогенна зона – це голова. Але ви от можете дурити голови навіть розумним жінкам, і в першу чергу розумним жінкам. І от вони до вас повертаються, ви як ота постійна недочитана книга, недопита чаша, не знаю, як навіть назвати, ну, ви настільки маните, що просто <clears throat> можуть навіть радитись там з подружками, як же його повернути, як до нього повернутись, <clears throat> а раптом там у нього дружина, а раптом там ще щось. Ну, знаєте, <clears throat> навіть в таку трохи жертовну позицію стають. Ну, якщо жінки дивляться, то раптом у неї чоловіка, як до неї повернутись. А, навіть трохи, як то кажуть, жертвят, тому що вони в постійному цьому е, заліпухи в оцій постійній щодо вас. Вони готові навіть на якусь жертву заради вас. Там. <clears throat> Ну, там в кого яка жертва, у всіх по-різному там обставини якісь. Але просто, ну, за вами тут готові в вогонь і в воду. Тут просто магніт якийсь. Особливо для протилежної статі. Але і для вашої статі, в принципі, є навіть такий от шарм, який не залишає байдужим нікого. Ось такий ось був варіант, найтакий заліпушніший, це в нас вийшов, вийшла трієчка в нас. Дякую вам усім, що подивились. Вам мирного неба, щастя, здоров'я і усього найкращого. Приходьте до мене ще, буду рада.